І всім привіт, мої любі друзі. Це друга частина моєго відео про евакуатор BeamNG Drive. Я першу частину зайняв, це тепер друга. Не зважайте на це, просто в мене були неудачні зйомки. А поки що давайте починати. Ви вже все знаєте. І тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, можливо, що мені зазняти, які мені ігри зазняти. Максимум Roblox, тому що тут я тільки такі можу зазняти, бо я ніяких більше не скачую нових. І, під... і, і гарно перегляду, в принципі. Ну, давайте поки що тоді починати. Ми, як ви знаєте, гонщик, який їде, і під час аварії він... Ой-ой-ой. І під час аварії визиває, звісно, евакуаторщика. Ну, в принципі, це сніг. Це сніг. Це все сніжне. Сніжна карта. Сніжана. Ой, що це я начально. Зараз тут тунель він зможе дуже гарно розігнатися. Це сто двадцять вже їде. Вже їде сто двадцять. сто двадцять летить. Я більше, в принципі, не розганяється. Але все одно сто двадцять. Це дуже швидко. Майже вже сто двадцять один. Тут по чуть-чуть просто. Ой. Пау. Та-ла-ла-ла, пау. О, <laughs> відлетіла. Літаю на яєчки. Ну, не, ну тільки не на... А, не фух. <laughs> Просто кузов відлітає. Якщо від першого лиця... Ой, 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 що зі мною? Що зі мною? Якщо так подивитися, то... Ем, тут тільки одна рама залишилась. А якщо так, то от кузов. Е, мені здається, тут треба заново. Ну, давайте краще ми оцю заберемо, вона мішає, походу, тим людям. Ой, щось в мене грошка лагає. Все, їдьте. Я погнав.
Летимо. Давайте я зараз ві вісім поставимо. Давайте. Оце ми зараз поїдемо, ну, звісно. А в неї є ві вісім. Ну, значить, шість дев'ять літровий. Поставимо ві вісім. Не знаю, чи він буде кращий, але все одно їдемо. Валим, валим, валим на гелике. Вибачте, то, що я нормальних модів не маю. Нормальних машин не маю, тільки на вімкнених. Ну, ледь-ледь встиг. Бел. Ой. Тихо, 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 тихо. Тормоз, тормо, тормози. Тормо, тормо, тормози. Не-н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 е. Опа, задів. Колесиком. Перевертається. Єс. Ну і ладно. Це, в принципі, можна якось вирішити. Бере. Ой. А, аварійку, звісно, включаємо. Щоб всі знали. Бере. Я сказав, відриває покрилок. Ой. Оце вирвати. Вже все повинно. Ой, щось, щось не то. Бампер. Викидаємо. Оце викидаємо. Що у нас ще тут фара? Ця фара. Ні. Ладно, фару теж. Ми вириваємо все отут спереді. Дивимось. Ой, стаканник оцей щось якось його розмило. Ми все вириваємо. Лишаємо от тільки отаку частину. Так, все, получается конфігурація машин.
Ми теж, виходить, ремонтуємо повністю. Що покрилок ми забираємо. Це покрилок теж. Я хочу якось розібрати. Стоп. Ось. Вот. Ми от маємо таку ситуацію. Ми беремо. Ми все повиривали. Зараз ми візьмемо і бам! Все, і все повставляли. І все повставляли. Ще раз ба, ага. Все виходить тут. Um... І сюди ми ставимо. І що тепер бампер. Все, от. І ми все поміняли. І тепер виїжджаємо. Ну, тобто, поремонтували собі. Поремонтували. Це, кстати, по плану було дев'яносто дев'ять ночей в лісу, але я вирішив, так як я вже недавно його знімав, а все підряд не треба знімати. Ну, я так думаю! Ай-яй-яй. Е, тому, в принципі, він включає аварійки. Включив аварійку. І... А тут вже вилітає наша, ну, фура. Або сказати, можна ще Або можна сказати, ще як забув, але той, хто перевозить машини. Не знаю, напишіть в коментарях, як воно називається, бо я взагалі мене щось вилетіло з голови, коли треба воно. А, а евакуатор, напишіть тепер. Але все одно напишіть, і, можливо, що мені, яку, яку мені. Що мені знімати взагалі на наступний раз? Бо я сам чуть-чуть не вдупляю, я ж тільки початковий відеоблогер. Я, в принципі, знімаю щось таке більш звичайне, що в мене є на комп'ютері. Потім, можливо, якось розберуся, як нормально качати якісь відеоігри. Або ще щось. Ой, тихо, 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 та куди ти? Тай! Господи. Ой, а, все, приїде. От бачите? За таких дурнів ті, що або стоять, або розвертаються. <gasps> От сталася така аварія евакуатора. А давайте ще раз. Все, от. Того відправили на пенсію. Того відправили на пенсію, а оцей поїхав ще раз. На пенсію. На пенсію. Это моя задача сейчас. Я сейчас завезу так, беру його і везу в місто. Там місто є. Господи, господи, господи! Летить! Заблокувало! Одне колесо заблокувало. Через що його заблокувало? Ай! О, розблокувало, розблокувало, газуй. Знову заблокувало. Ой, так, так, так. Ай. Ладно, це теж на пенсію відправили.
І цей поїхав знову. В який же раз він їде? І от справді, який же раз їде туди? І це, ну, це не той. А нікому не розказують, тому що не попадають аварію, а далі ніхто не розказує, кажуть, газуй. І він, знову, тому що сказали швидко, бо тому що скоро майстерня закривається на обід, а прийдеться довше чекати. Може щось ще гірше статися з машиною, тому, звісно, жене. Тому що єдине, що розказали, це про це. Ой. Кстати, реально, дуже, дуже класно затормозив. Все, ми сейчас, получается. Ну, не буду виходити, не буду робити по РПшному, просто опускаємо. Робимо от так. І видвигаємо. Все. Тепер той, типу, попросив того, щоб той заїхав туди. От той, звісно, в нього переднє колесо одне. Щось в інакший бік, ну ні, це нічого, саме головне, щоб він заїхав. І він виїжджає. І, звісно, я завжди на всякий випадок вони прочіпляють його. Так, знову. Отак, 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 отак. Ні, зачекай. Спочатку отак робимо. Далі тут отак. Далі задвигаємо. Ой, ладно, покажу всім па-па-па-па.